Вітаю вас, любі партнери та колеги! Сьогодні ми спілкуємось з молодим, але вже дуже обізнаним у своїй сфері технічним експертом Артемом Погосяном. Послухаємо розповідь Артема про те, як він поєднував навчання з роботою в господарстві, а також про його професійний шлях. Зустрічайте! Артеме, привіт!
Привіт, Вероніка.
Дякую, що погодився на це невеличке інтерв'ю. Хотілося б сьогодні з тобою поговорити та задати декілька запитань, для того, щоб наші партнери дізнались про тебе трошечки більше. Перше запитання. Посів чи збирання врожаю?
Посів.
Ріпак чи кукурудза?
Кукурудза.
Діалог з кимось чи думки про себе?
Діалог.
Вечір вдома з родиною чи з друзями?
З родиною.
Відео дроном чи фото з телефона?
Мабуть, фото з телефона.
Ага, тоді запитання: новий айфон чи крутий фотоапарат?
Новий айфон. Вже з крутим фотоапаратом.
Так. А вже два в одному.
<laughs> Да.
Угу. Зібрати доньку в садок чи вистояти чергу за пальним?
Зібрати доньку в садок.
І фіналочка. Яка агроарена найкраща?
Агроарена Лубни.
Дякую тобі за відповіді, швидкі і щирі. Зараз хочу попитати тебе про початок. Як ти потрапив в агро? Де ти навчався сільськогосподарській справі?
Взагалі так склалося, я сам родом з села, в мене мама працювала в сільському господарстві, вона працювала на кухні, все моє дитинство пройшло в сільському господарстві, тобто з самих перших років життя. Ну, в принципі, після цього в мене не було серйозних роздумів стосовно вибору своєї професії. Хотілося працювати саме в агро, хотілося бути агрономом. І я в 2013 році пішов навчатись в Полтавську державну аграрну академію. У 2018 році закінчив, отримав повну вищу освіту. За спеціальністю я агроном-насіннєвод.
Зрозуміло. І що було далі? З чого починалася твоя кар'єра?
Моя кар'єра, так сказати, почалася стрімко, тому що ще на третьому курсі навчання до нас в академію приїжджали із різних серйозних компаній і запрошували студентів на практику і на стажування, і навіть потім на роботу. І до однієї такої компанії я потрапив на стажування, вже на третьому курсі працював помічником агронома на ділянках гібридизації з вирощування кукурудзи та соняшнику. Тобто попутно навчався і працював в цій компанії. Далі, в принципі, так склалося, після цієї компанії я пішов працювати в господарство, де спочатку був молодшим агрономом, потім вже перейшов до старшого агронома. Фактично пропрацював я там майже 4 роки.
І після цієї позиції також трішки працював в дистриб'юції. Я працював агрономом-консультантом в одній хімічній компанії. Моя зона відповідальності була це Полтавська область вся. Тобто фактично я був як агроном-консультант, так і частково менеджер з продажу, тобто напряму займався розвитком і просуванням продуктів компанії. І після цієї компанії, я в ній майже рік пропрацював, з'явилась тут вакансія в компанію байер. В байер я прийшов на початку 2021 року на посаду менеджера з операційної підтримки в північний регіон, в торгову команду. Пропрацювавши 4 місяці, з'явилась вакансія на посаду технічного експерта. Подав своє резюме, в принципі, довго не думав, вдалося пройти співбесіду, і фактично 2 роки я працюю технічним експертом в північному регіоні, тобто в Полтавській, Сумській, Чернігівській області.
Дуже цікаво було зараз послухати, тому що я можу собі уявити, напевно, був і конкурс великий, що вдалося так одразу потрапити на таку класну посаду цікаву. Напевно, ти протягом навчання в академії отримав цей шанс, і це він дав поштовх працювати одразу і на практиці. Тобто, як оце поєднання теорії і практики допомагає, де ти можеш цю теорію, яку отримав в академії, використовувати?
Фактично сказати те, що теорія без практики, як і практика без теорії, вони не є там особливо дійсними, тому що як потрібні теоретичні знання, це як підґрунтя того, що ти от щось зможеш зробити на практиці. Це вдається поєднувати на роботі в господарствах, тобто активно, тому що приїжджаєш в господарство, все починається з теоретичних розмов і потім вже далі переходить до практики, тобто до самого виробництва, там, чи до посіву, чи до ще щось. Тому робота з господарствами, в ній лежить оця теорія, яку я отримав в університеті, в принципі, це є основним.
Угу, дякую. Можна трошки детальніше тебе розпитати про твою зону відповідальності в байер? Чим ти зараз займаєшся?
Можна? Я зараз працюю технічним експертом в північному регіоні, але крім Полтавської, Сумської, Чернігівської області, в мене ще зона відповідальності Дніпропетровська область, тобто такий великий регіон у мене, фактично 4 області. Зараз я напряму займаюся дослідженнями нових незареєстрованих гібридів кукурудзи, озимого ріпаку та тепер і соняшнику, так як в компанії байер з'явився соняшник. Моє основне завдання – це визначити гібриди, тобто які ми можемо висівати в різних ґрунтово-кліматичних зонах, зробити їх правильне позиціонування, відношення до різних агротехнічних прийомів, до обробітків ґрунту, тобто до погодних умов. І також моєю основною задачею є дослідження нових незареєстрованих гібридів, і подалі ми з командою, в принципі, маємо право вибору, і ми відбираємо ці гібриди для того, щоб вони далі зайшли в комерцію і вони продавалися вже під брендом dekalb, ну, під брендом компанії байер.
Тому от така моя основна робота. І також велику частину роботи займає саме робота з клієнтами, тобто це проведення онлайн-зустрічей, онлайн-навчань, онлайн-семінарів, офлайн-семінарів, проведення агроарен, тобто повністю вся робота навчання клієнтів і навчання торгової команди нашого північного регіону по новинках, по нових продуктах, бо фактично, як з'являється новий продукт, ми всього про нього не знаємо, наша команда, але більше за нас також ніхто не знає. Тому наша основна задача ще це донести цей меседж до торгової команди, щоб вони могли успішно його представити перед клієнтами для того, щоб він надалі дійсно просувався, гарно був популярним і продавався саме в тих зонах вирощування, де це необхідно. Тому що якщо неправильно підібрати зону вирощування, то, в принципі, можуть бути дуже негативні наслідки.
Зрозуміло, насправді дуже відповідальна така задача стоїть, робота на майбутнє, так?
Так. Да.
Поділись, будь ласка, що найцікавішого зі своєї роботи ти можеш пригадати? Впевнена, випадків було дуже багато.
Випадків завжди багато. Ну, взагалі, сама робота, сам процес досить цікавий є, але, звісно, все полягає в тому, що ми працюємо з клієнтами, з різними господарствами, і в господарствах працюють, тобто, ті самі різні люди, з якими потрібно мати певні комунікації. І в нас дуже часто виникає питання тих самих рекламацій, тобто як позитивних, так і негативних. Буває, там телефонують з господарства, кажуть, там всерйоз так: а ну приїдь до мене, подивись, що ти там наробив на полі. Приїжджаєш, там все супер на тому полі. Каже, ну ти подивись, що ти наробив. Каже, ну, дякую тобі, <laughs> от просто. <laughs> Да, це є круто. Звісно, є, ну, негативні моменти, в принципі, але, от, так сказати, більше позитивних.
Класно, з гумором, так, підходять клієнти?
Так. Ну, клієнти досить у нас партнери такі юморні люди. <laughs>
Ну, це ж, напевно, і допомагає.
Да. Це допомагає так легше контактувати з ними, в принципі, взагалі легше будуються відносини і сам процес роботи. Тому що от ви як там між собою спілкуєтесь, ви є людьми, які легко говорять один з одному, з якими немає там якихось секретів, і ви там можете дійти там до спільного консенсусу, тобто без ніяких проблем.
Артеме, можливо, в тебе є якісь секрети, яким чином ти завойовуєш довіру господарств? Взагалі, як починаєш роботу з новим клієнтом?
Таких прям секретів немає. Взагалі робота з новим господарством – це досить такий кропіткий період, це важка робота і треба пропрацювати. Все починається, звісно, з знайомства, а після цього знайомства потрібно стати тією людиною, якій в господарстві тобі будуть довіряти. Тому що якщо тобі будуть довіряти, то тоді з ним буде налагоджена робота. Тобто саме перше, що відбувається, це, так сказати, оцінюють там твій рівень знань в господарстві, ті самі керівники, агрономи, тобто і для них є це таким важливим фактором, щоб взагалі думати про те, що чи працювати з тобою, чи ні.
Тому от основа цього – це знання, це досвід, і це розумні поради, які їм допомагають в сільському господарстві, їм при вирощуванні різних культур. Оце є, так сказати, основою гарних взаємовідносин. Ну і, звісно, людський фактор, його ніхто не відміняв, тобто потрібно бути, так сказати, чесною, адекватною людиною і відкритою, і тоді перед тобою будуть відкриті люди і, в принципі, відкриті двері в будь-яке господарство.
Дякую тобі за сьогоднішню розмову і до зустрічі!
Дякую, до зустрічі.